Ольга – єдина дівчина серед тридцяти рибалок, які зголосились взяти участь у першому рибальському фестивалі. Як людина, що захоплюється рибалкою вже двадцять п'ять років, запевняє, на цій ділянці річки риби багато, та вона досить дрібна. Хоча головне все-таки сам процес.
Люблю дуже рибу їсти, готувати, любу, в любому виді. Я з-за того, може, можна сказати, і ходжу на рибалку.
Для іншого ж учасника фесту рибалка – це перш за все можливість посидіти в тиші і подумати. Виловлену рибу він, як правило, відпускає.
Это просто спортивное, понимаете. Не в том дело, что там его ловить надо. Самое главное, чтобы посидеть, и можно его запустить обратно.
Перший рибальський фестиваль організовано за підтримки Закарпатської обласної організації партії промисловців та підприємців України. Любительська ловля риби поплавковою вудицею для тридцяти учасників перетворилась на справжнє змагання. Для спортивного азарту визначали і номінували кращих рибалок у кількох номінаціях.
Основные номинации такие, как э, самая большая рыба, э, самый большой улов по количеству и самый большой улов по весу.
Обов'язкова умова змагання – випустити рибу в річку після того, як вилов оцінить і зважить журі. Тож найбільша сукупна вага спійманої риби за майже шість годин рибалки – один кілограм чотириста грам, а найбільша кількість – двадцять дев'ять штук. Переможець у номінації «Найбільша риба» виловив кілограмову марену – рибу, що занесена до Червоної книги. Її після зважування відпустили в річку. Опісля змагань традиційно всім гостям та учасникам фесту пропонували скуштувати уху, щоправда, з іншої риби. У команді Віктора родзинкою ухи став сорокакілограмовий сом, якого він виловив у Латориці.
Когда э, мы согласились участвовать, мы не знали, с чего варить. Но нам повезло, мы на Латорице несколько недель назад словили большого сома, больше чем сорок килограмм. Ну вот с него и будет сегодняшняя уха.
Рибалки змаганням задоволені, а організатори обіцяють, цей фест стане традиційним.